Я вітаю вас всіх на каналі Василинка Креатив. І в цьому відео я покажу, як я в'язала ось такий капелюшок з орнаментом. Він нібито простий, така панама, як усі в'яжуть, але ось йому придає такий деякий шарм, ось такий орнамент. Я назвала цей капелюшок вишиванка. Мій капелюшок із рафії. Це рафія в пасмах, але ви можете в'язати із будь-якої іншої рафії, іспі, преміум органік і таке інше. Також можна навіть в'язати із пряжі Ярнарт Джинс, бавовняної, будь-якої пряжі. Ось така в мене скручена рафія. Починаю з кільця амігурумі, але в'яжу його для стовпчиків з накидом. В'яжу в це кільце 12 стовпчиків. Тобто це перший і ще 11 стовпчиків з накидом. 12 стовпчиків з оцим першим стовпчиком підйому. Тепер затягуємо. Та як я буду з'єднувати мої стовпчики у кінці ряду. Так, ось є оця петля. Ми беремо і нашу петлю продіваємо отак от.
І в цю ж саму петлю пров'язуємо стовпчик без накиду і ще одну петлю. Ось вийшов такий стовпчик, дуже схожий на стовпчик з накидом. І в цьому ряду ми в'яжемо всі додавання. Так? В кожному стовпчику по два стовпчики. В'яжемо за схемою. Ось такою класичною схемою в'яжемо коло. Так, додавання. І тут повинні бути додавання в кожному стовпчику. Тобто тут у мене 12 стовпчиків, в кожному стовпчику додавання 24 повинно бути. І ось у мене 22 тільки. Отут в останньому ще потрібно 2 стовпчики пров'язати. Рахуємо завжди. 24 стовпчики. І так само з'єднуємо, як я і з'єднувала. Так в кожному рядочку з'єднуємо. В ту саму петлю пров'язуємо і ще одна петля підйому.
І в цьому ряду також додавання і один стовпчик, додавання і один стовпчик. Чередуємо. Все по схемі. Давайте зробимо додавання в цьому самому стовпчику. І один стовпчик просто. І так в'яжемо по схемі в тій самій послідовності. І я дов'язала моє коло. Ось воно скільки вийшло. 18 сантиметрів. Приблизно повинно бути від 17 до 18 сантиметрів наше денце. І не переживайте, коли воно так закручується. Потрібно нам зараз його відпарити. Відпарити. Просто праскою з паром ми беремо і ось так. Бачите, одразу воно стало рівне. Це такі властивості рафії. Тому зовсім не переживайте, якщо закручується в процесі в'язання коло. Видно пар? Видно. Ми далі в'яжемо рівно наш капелюшок. Знову так же з'єднали, зробили стовпчик з накидом. І ми в'яжемо ось такі квадратики по схемі, де червоним в мене це заповнений квадратик буде. На нього припадає 3 стовпчики з накидом. Там, де біленький квадратик, це буде дірочка, незаповнений квадратик. І перший ми в'яжемо заповнений квадратик. На нього нам потрібно 3 стовпчики з накидом. Ми в'яжемо 3 стовпчики. Перший це в нас був, другий і третій.
Далі у нас два незаповнених. Ми в'яжемо повітряна петелька, пропускаємо одну петлю, один стовпчик і в'яжемо в слідуючому, бо була ж повітряна петелька. Буде така сіточка. Знову повітряна петелька, накид і пропускаємо, в'яжемо в слідуючому. Так, далі нам потрібно в'язати один заповнений квадратик. Тому в'яжемо, один у нас стовпчик вже є з накидом, в'яжемо другий і третій. Далі повітряна петелька, бо буде сіточка. Пропускаємо слідуючий. Це не заповнений квадратик. І у нас в цьому ряду два незаповнених, один заповнений. Один заповнений, два незаповнений, один заповнений. І тому ми чередуємо. Ось так. Слідуючий буде заповнений, він три стовпчики. Замість цієї повітряної петельки в'яжемо стовпчик, так? Стовпчик, так? А тут, виходить, повітряна петелька замість цього стовпчику. І ось так чередуємо до кінця ряду, в'яжемо, з'єднуємо так само, як ми і з'єднували. Нічого складного. В'яжемо далі. І з'єднали ми, в'яжемо другий рядочок. І от подивіться, як другий по нашій схемі два пустих квадратика повинно бути і три заповнених. От на цьому місці буде в нас заповнені три. Далі три пустих, три заповнених, три пустих, три заповнених. На початку ряду два пустих, тому ми в'яжемо повітряну петельку, щоб був квадратик. Знову повітряну петельку.
Два пустих ми пров'язали, ось вони. Тепер три заповнених. На місці оцієї петельки ми в'яжемо стовпчик. Цей уже один був, другий і третій. Це один квадратик, другий ось буде, і третій ось буде. Другий і третій. Третій. Далі повітряна петелька, пустий квадратик. Пустий квадратик, повітряна петелька, пустий. І далі в'яжемо знову заповнені три квадратика. Так, далі знову три пустих, три заповнених. І так в'яжемо по схемі в кожному рядочку. Ось у наш малюнок вже вимальовується. І ось така у мене вийшла тулья. Такий орнамент, бачите?
І все, тепер потрібно вив'язувати поля капелюха. Так, довжина тульї 7,5 см. Додавання я не робила, все рівно, це циліндр, так? Рівненьке дно і стінки. І тепер для полів я в'яжу, підхоплюю ось тільки передню стінку цієї косички і в'яжу так само стовпчики з накидом, але за передню стінку на півпетлі. Так. Додавання я буду робити через 17 стовпчиків. 17 стовпчиків додавання, 17 стовпчиків додавання. Спочатку роблю додавання, ось бачите, на передню стінку, і в'яжу 17 стовпчиків. Всього буде 6 додавань, тому що в мене 108 стовпчиків всього, ділимо на 18, буде 6. В'яжемо перший ряд. І ось я пров'язала ось такі поля. 5 рядочків у мене вийшло. Спочатку було 17 стовпчиків додавання, 17 стовпчиків додавання і так далі. Потім 18, 19, 20, 21 стовпчик додавання. В кожному рядочку є додавання, і стовпчики, проміжок між ними збільшується на один стовпчик. І в останньому рядочку ми вже додавання не робимо. Беремо регелін. Ось він такий, він був ширший, я його розрізала на навпіл, ось цю стрічечку. І беремо стовпчиками без накиду, без додавань, отак його вв'язуємо.
Ось так до кінця ряду. І всі поля у мене з оцією обв'язкою вийшли 6 сантиметрів. Дов'язуємо. І ось коли ми дов'язали, ми два кінця регеліна ховаємо у термоусадочну трубочку. Ось такий шматочок. У мене такого кольору. Може, ви знайдете десь білий. І прогріваємо феном обов'язково, щоб скрутилася ця трубочка. І починаємо обв'язувати цей шматочок з трубочкою. Також стовпчиками без накиду. Дов'язуємо. Наша панамка тримає форму, бачите, з регеліном.
Ось такий капелюшок у мене вийшов. Ближче. Все, до нових відео на каналі Василинка Креатив. До побачення! Підписуйтеся на канал Василинка Креатив.